Доброго ранку, дорогі друзі! Це ранок вдома, і ми знову із вами, аби зробити початок вівторка теплішим та яскравішим.
Доброго ранку! З вами сьогодні ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик, а також наш неймовірний маестро Руслан Шукюров.
І непередбачуваний кулінарний майстер Чаба Бакош, який знає все про незвичайні ранкові страви.
О.
Доброго ранку!
Протягом найближчих двох з половиною годин ми готуватимемо сніданки, подивимось мультик, послухаємо музику.
З нашими гостями з'ясуємо, як правильно надавати першу допомогу при травмах ока, живота і переломах, та як запобігти булінгу в школі.
А ще подивимося сюжети, зокрема про трансатлантичний перехід на веслах наших ветеранів, і дізнаємось, як покращити власну пам'ять.
Та не забудемо зазирнути до наших співвітчизників у Швейцарію та Британію.
І це не повний перелік наших планів, але спочатку ми хочемо подякувати Збройним силам України.
На календарі дев'ятнадцяте листопада, і сьогодні у світі відзначають день, не побоюсь цього слова, туалету.
Ти серйозно?
Серйозно, абсолютно серйозно, тому що свято має серйозну мету – привернути увагу до проблеми санітарії в усьому світі. Мільярди людей не мають доступу до безпечних туалетів.
Отже, такий простий комфорт, котрий ми сприймаємо як належне, насправді досі залишається розкішшю для багатьох мешканців землі.
Ага, а про історію клозету можна говорити безкінечно довго. Якщо не вірите, відвідайте музей туалету в Києві і переконаєтеся, що історія латрини – це відображення розвитку цивілізації.
Ти мене переконала. Про інші явища та події, що вплинули на розвиток цивілізації у рубриці «День в історії».
дев'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року у Мадриді відкрився Національний музей Прадо, одна з найбагатших картинних галерей світу. Спочатку її колекція складала три сотні робіт, проте уже сьогодні налічує понад десять тисяч експонатів. Особливий інтерес публіки викликають твори Босха, Веласкеса, Гойї. Музей Прадо – один з двадцяти найбільш відвідуваних художніх музеїв світу. Щороку сюди приїжджає три мільйони людей. Цього дня тисяча вісімсот дев'яносто першого року у Німеччині була продана перша іграшкова залізниця. Її створила компанія «Мерклін». Іграшка мала великий успіх і започаткувала нову еру в індустрії дитячих розваг. Відтоді моделі залізниць постійно вдосконалювалися. Виробники додавали деталі ландшафту, мініатюрні станції, різноманітні вагони і локомотиви, що зробило їх цікавими не лише для дітей, а й для колекціонерів та ентузіастів в усьому світі.
дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року була створена Метеорологічна служба України. Це відбулось на тлі радянських реформ, спрямованих на модернізацію науки та покращення інфраструктури. Основними завданнями служби стали прогнозування погодних умов, моніторинг стану навколишнього середовища і надання інформації про кліматичні зміни. З того часу Метеорологічна служба України невпинно розвивалась і сьогодні відіграє важливу роль у безпеці громадян, розвитку економіки та збереженні довкілля. п'ятдесят п'ять років тому легендарний бразильський футболіст Пеле забив свій тисячний гол. Це сталося на стадіоні Маракана у Ріо-де-Жанейро під час гри Сантоса з Васко да Гама. Ювілейний м'яч Пеле реалізував з пенальті. На трибунах були присутні майже вісімдесят тисяч глядачів. Досягнення зірки Сантоса увійшло в спортивну історію як символ неперевершеного футбольного таланту. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у космос полетів перший український космонавт Леонід Каденюк. На орбіту Землі він вирушив на американському космічному кораблі «Колумбія» у складі міжнародної групи астронавтів, аби вивчити вплив мікрогравітації на ріст і розвиток рослин. Політ тривав п'ятнадцять днів, шістнадцять годин, тридцять дві хвилини. Тоді наш співвітчизник у невагомості виконав національний гімн, а також розгорнув синьо-жовтий прапор. Леонід Каденюк – перший та єдиний космонавт в історії незалежної України. А яким буде дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.